Я маю вбратися у щось чорне. А це взагалі законно? Законно чи незаконно? Це питання перспективи в наші дні. Відучора це наші колишні гроші. Можна брати? Та це туалетний папір. Ну, і скільки у нас тут? Кілька мільйонів. Доброго дня. Я маю дещо цікаве для вас. У нас лише східні марки. Даруйте. Я візьму їх одна до семи. Ви можете сплатити до Є ще три дні. Гроші, які ви знайшли, належать державі. Оскільки наша держава, народна республіка, то вони належать народу. А оскільки народ це ми, то вони належать нам. Кожен бере гроші і купує якомога більше, поки є можливість. До останньої хвилини. Гей! Ми ж хотіли зробити це разом. Чиї це гроші? Чиї це речі. Годі ми тут вирішили купити наше підприємство. Двохсотка їх же не було. В обігу не було. Їх надрукували, щоб у нас були кошти захопити ФРН. Нас дурили всі ці роки. Ти завжди це знав. Так. Але сподівався, що ні. Двохсотка? Їх не було? Шорт. Як побачити когось із спреєм-фарби? Це пошкодження держмайна. Майна соціалістичного народу? Ні, тепер державного. Ми не злочинці. Ми прагнемо справедливості. Спочатку ми зруйнували соціалізм. Тепер на черзі капіталізм. <гум> Тепер у нас капіталізм. Я б сказав ринкова економіка. Це ж те саме. Тоже.